Була заява від міністра оборони Пісторіуса, який говорив про те, що Росія виробляє більше зброї, ніж їй зараз треба на війні, та заповнює склади. І, ну, він каже про те, що це такий, таким чином Росія планує, ну, велику війну. Ну, тобто, з вашої точки зору, війна мається на увазі, як ви вважаєте, проти НАТО тоді, і яка тоді, ну, які тоді країни у небезпеці, скажімо так, в першу чергу?
В небезпеці ті країни, які є найближчими до їхніх кордонів. Це країни Балтії і Польщі, це е, та ж сама Фінляндія і Швеція. Це те, що безпосередньо е, уже і, можливо, навіть і вже Словаччина, і, можливо, вже та ж сама Румунія, е, та ж сама Болгарія. Тому треба, ну і країни е, НАТО це розуміють, тому і активізувалися їхні політики і військові, і активізувалася їхня економіка. І для нас якраз це той якийсь е, приклад того, що ми мусимо підняти рівень е, сприйняття України як е, фактора того, що якщо Україну добре е, підтримувати і добре забезпечувати, воювати буде Україна і українці, а країни НАТО е, тільки відбудуться економічними, скажімо, певними функціями. Це можна, на цьому можна дуже добре грати, але показувати треба яскраві приклади наших перемог, так само, як і яскраві приклади невеличких перемог, що стосуються застосування тієї зброї, яку ми від них отримуємо. Це дуже було добре, як ми могли б рекламувати навіть в закритому варіанті для їхніх політиків, для їхніх військових, а от ваша зброя вразила так, то отак ми застосували, отак, отак. А коли росіяни покажуть цю зброю, яку там захоплено, і це абсолютно нормально, під час війни хтось втрачає, хтось захоплює, хтось втрачає, росіяни покажуть, а ми нічого не покажемо, то це буде не на користь України. Тому у нас є ще час протидіяти, підготовити такі самі виставки по захопленій російській зброї з підкресленням, завдяки яким зразкам західної зброї це було захоплено і завдяки е, яким боєприпасам це було знищено.
Сергій Григорович, а які наші шанси, ну, от, у спільному виробництві, от, зокрема, коли ви говорите про виробництво зброї, зокрема, ну, систем «Петріот», тому що, зокрема, про це говорила посол, посол, говорила посол України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова.
Хто, хто говорив?
Вона говорила про те, що вже відбувалася зустріч із представниками американського та українського бізнесу, і вона говорила про те, що коли президент двічі приїздив до США, то двічі це питання обговорювалось. Які наші в цьому плані, от, зокрема, шанси?
Е, знаєте, у пані посол е, дуже класно е, і ефективно виходять дві речі. Перше, це просування свого кулінарного бізнесу в центрі Вашингтона. І, по-друге, це чудовий провал е, нереалізація ленд-лізу. Все інше, все, що робить пані посол, це дуже погано, от чесно кажу. Тому, коли вона починає роз, розповідати про патріоти, хай вона спочатку е, розрізнить, е, які патріоти, які ракети і все. Це, ну, це просто піар ні про що. І зустрічатися, розмовляти і реалізовувати – це зовсім різні речі. Ми можемо говорити про все, що завгодно, але на даному етапі хто нас допустить до високих технологій? Ви розумієте, що це багатомільярдні контракти, мільярдні, не мільйонні. І технології нам ніхто не передасть. Нам дають це використовувати, слава Богу, а от те, щоб ми це могли б е, робити, ну це смішно. Тому нехай інколи вона зрозуміє, скільки раз вона промовчить, скільки раз вона не пожалкує.
Якщо ще говорити, зокрема, про ось це рішення, так, щодо виділення Україні допомоги, зокрема, Єнс Столтенберг говорив про те, що допомога Україні на підході, але для перемоги, для перемоги, він каже, ще не пізно. Якщо в цілому взяти, дивіться, ось рішення Конгресу США, також новина про те, що за чеську ініціативу боєприпаси мають надійти в Україну до кінця травня. Також була новина про те, що винищувачі, зокрема, так, також мають з'явитися на, наприкінці весни, так, на початку літа. Новина, зокрема, про те, що Пет, на Петріоти Україна очікує також, так, мова про сім систем, зокрема, про це говорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Всі ці перелічені фактори, ну, знову ж таки, вони вказують спільно на що? Про те, що партнери, ну, мають такий спільний план щодо перемоги у цій України у цій війні, чи ні? Як ви вважаєте?
Партнери мають план з перемоги України в цій війни. А що ви так вирішили?
Ні, я вас запитую, ось ці перелічені фактори, вони на що вказують?
Вони не вказують те, що вони будуть допомагати Україні. Але якщо ви думаєте, що е, певні партнери бажають нашої перемоги в цій війні, то ви глибоко помиляєтесь. Чесно.
А хто не бажає?
Е, питання полягає в тому, що вони не хочуть, щоб програла Україна, вони хочуть, щоб не програла Україна, але вони абсолютно не хочуть, щоб виграла Росія. Тому таки, знаєте, патова ситуація. Бо Росія для них один з тих факторів, які вони не хочуть втрачати, починаючи від ринку сировини, закінчуючи те, що з чого найбільше боїться і Сполучені Штати, і Захід, це те, що в разі розвалу Росії буде втрачений контроль над величезною кількістю ядерної зброї, яка є в Росії. І це приведе до, знаєте, страшного зростання ядерного тероризму, особливо в руках певних, знаєте, таких екстремістських організацій. Тому не тіште себе надією, що вони хочуть, щоб Росія програла. Вони хочуть, щоб Росія ослабла, але про програш вони піднімають, не піднімають питання.
Сергій Григоровичу, щодо саміту миру, який відбудеться у Швейцарії, президент говорить про те, що Росія хоче зірвати його і має для цього конкретний план. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, ну тобто, чи бачите ви, власне, такі кроки, які наразі вже задіює та запроваджує Російська Федерація для, для цього? І, ну, тобто, як ваші очікування від ось цього першого саміту?
Мене цікавить проблеми не саміту, мене цікавить проблеми е, покращення роботи всередині країни по економіці, по підготовці людей і по фортифікаційному обладнанню території. Оце такі для нас більш е, важливі питання. А що стосується саміту, ну, знаєте, е, запрошувати на саміт мира країну-агресор, то це взагалі було б смішно. Тому давайте все ж таки звернемо увагу і е, звернемо увагу українського суспільства не на те, хто нам буде допомагати і яким чином, на яких самітах, а чому наша влада всередині країни відволікає суспільство від власних провалів і розповідає про якісь саміти міру, коли самі провалили закон е, про мобілізацію попереднім невиконанням, е, провалили переведення економіки на функціонування умов особливого періоду і ще багато чого провалили.
Але ж Російської Федерації там не буде.
Не буде чудово, буде. Ви розумієте, е, російські е, спецслужби мають величезну кількість різного компромату на різні, на політиків різного рівня в країнах Заходу, і саме завдяки цьому компромату вони лобіюють інтереси Росії. Треба дивитися на ці речі. Той самий канцлер Німеччини кимсь був попередньо вирішений, кимсь був доведений до цих посад, тому і він займає таку ж саму позицію, як і Ангела, Ангела Меркель в попередні роки. Проросійську.
Ви маєте на увазі, що Шольц наразі веде, має проросійську позицію,
Но неприйняття рішень по Таурусу, ви рахуєте це на користь України чи на користь Росії?
а, а інші рішення?
Спокійно. Я задав питання про це.
В Сполучених Штатах Америки сподіваються, що після виїзду...
Не уходьте від відповіді. Ну ви...
Сергій Григорович, ну я ж не канцлер Шольц, я, я журналіст, який озвучує вам факти.
О, бачите? Ви не... Ну, ні, так ви ж е, робите висновки по діях. Так? По словах і по діях. Вони скажуть, ми вам ракети не дамо. Якщо ви надаєте нам ракети, це кому на користь? Росії чи Україні? Звичайно, Росії. То яка це пропозиція? Позиція? Проросійська? Проросійська. Давайте без напівтонів чітко розставляти крапки над «і».
Але ж окрім Таурусів, Німеччина допомагає Україні значно.
Значно, погоджуюсь. Але це достатньо сильно впливає на ситуацію на фронті. Я б не сказав, це утримує ситуацію під контролем. Але щоб це дало таку, знаєте, переломний момент, ні. Хоча у німців достатньо сил засобів, якби вони могли це зробити. Вони е, розповідають багато, роблять не так багато. І е, в певних моментах е, тонкий шар масла на куску хлібові показує, що нас цим можна кормити. Ні. Ну, в військовому розумінні. Е, це не дасть нам здохнути з голоду, але перемогти нам це точно не дасть спроможності.